Близько двохсот учнів початкових класів до сьогодні навчались у цій глухівській школі номер один, розповідає директорка закладу Алла Матосова. Близько о пів на п'яту ранку в один із корпусів влучили російські бомби.
Напередодні традиційного свята, до якого готуються всі нормальні, здраві люди, День знань, перше вересня, коли всі чекають школи на своїх учнів, на батьків, привітала прильотами трьох ракет. Вибачте на слові, я не можу зрозуміти, яким чином спортивна зала, кабінет співів так заважали Російській Федерації. Ми знаходимося у жилому районі, поряд нас п'ятиповерхівки. Люди, звичайно, що налякані. Ніяких баз тут немає, ніяких військових тут немає. Розумієте? Це просто терор, дійсно терор проти населення, проти дітей.
Окрім шкільних класів, у цьому приміщенні працював інклюзивний центр, де займались дітьми з особливими освітніми потребами, говорить начальниця відділу освіти Глухівської міської ради Оксана Юдіна.
Корпус, де вчилась початкова ланка, діти перших-четвертих класів. З другої сторони цього приміщення інклюзивно-ресурсний центр, який обслуговував нашу Глухівську громаду, Шалигінську, Березівську і Есманську громаду, а також і безпосередньо в першій школі тут п'ять класів, в яких вчаться діти з особливими освітніми потребами. І це і початкова ланка в тому числі.
Вибухами пошкоджені житлові будинки поряд із закладом. Мешканка цього будинку Ганна Богданова каже, у більшості квартир її п'ятиповерхівки вилетіли вікна та двері.
Я этот вибух первого не чула, а люди почула, я глуха. А тоді, як почула, я вскочила на кухню, все це розкидано, оце окно тут розбилося. Ось яке. Тоді пішла у залу, де окно вибито посередині. Ось яке, і лежить воно на подоконнику і на полу, і не знаю, можна його і зробити чи не можна, ви не скажете. Страшно, а тоді я як глянула, усе тут закидано осколками стекел. Бачите, що робиться?
Сергій Сорока мешкає напроти пошкодженої школи. Чоловік розповідає, у момент удару був вдома з дружиною та сином.
З родиною. З родиною. Дружина збиралася з старшим сином їхати на Суми, якраз була у ванній кімнаті, що, можна сказати, її спасло, бо вибух був значний, там якраз дві стіни, вона ну, майже не, не ощутила того, що відбулося. Дитина була у спальні. Я спав отут, Ну, було, скажімо так, оспив, <laughs> встиг накритися ковдрою, хоча розумію, що ковдра не допоможе. Ну, накрився осколки, до речі, оце штора, оця тюль теж стримала основне скло, яке розбилося. Ну, част, частина скла пройшла і наскрізь, ну, спасла ковдра.
Загалом на місто російські військові скинули шість кабів, повідомили в обласній прокуратурі. Внаслідок атаки поранена сімдесятисемирічна жінка. Пошкоджені три освітні заклади, чотири багатоквартирні житлові будинки, місцеве підприємство, магазин, дві установи та автомобілі. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.